Я рада всіх вітати, і я думаю, що нам вже час розпочинати нашу презентацію. Перше слово я хочу надати директору, генеральному директору Національного музею «Київська картинна галерея» Юрію Євгеновичу Вакуленку.
Я вважаю, що сьогодні ця виставка – це дійсно музейна виставка, і вона перша з початку війни. Для нас це дійсно музейне свято. Я дуже вдячний всім, хто долучився до цього. Дуже вдячний нашому головному куратору Поліні Алавердовій, яка дійсно дуже багато часу і дуже багато сил вложила в цю виставку і винесла дирекцію мозку просто категорично. <laughs> За що я дуже вдячний, до речі. І я думаю, що сьогодні дійсно у нас свято мистецтва і може бути, крім того, що, звісно, наш куратор розкаже, це дуже така важлива тема, яка сьогодні відкривається сьогодні в наших залах, але ж я думаю, що ми сьогодні отримаємо маленький шматочок мирного життя.
Ніколи ще, ніколи, ніколи, ніколи за 18 років існування журналу «Антиквар» в нас не було на презентації такої кількості офіційних осіб. І я з гордістю і з радістю надаю слово запрошеному редактору нашого цього тематичного випуску, надзвичайному і повноважному послу України в Узбекистані пану Миколі Дорошенку.
Мені також приємно бачити таке високе товариство на відкритті цієї виставки, робота над якою розпочалась, фактично з 2020 році, перед початком моєї поїздки до Узбекистану, завдяки сприянню там моїх друзів Тетяни Каліти, мені вдалося познайомитись з пані Алавердовою, з Ганною Шарман і підняти той пласт мистецьких робіт, які залишились від українських художників, які перебували в роки Другої світової війни в евакуації в Узбекистані. Велика робота проведена за останній рік. І я вдячний вам, організаторам, я вдячний своїй дружині, бо вона мені теж виносила мозги, так як ви виносили директору галереї, щоденно нагадуючи, що цей проект надважливий і треба звертати на нього увагу і допомагати. Тому спільними зусиллями ми прийшли до відкриття цього визначного дня. Я не буду говорити про ті шедеври, які тут є. Ви побачите, і вони відображені в журналі «Антиквар». Але хочу висловити слова вдячності Представникам, співголовам Ділової ради України-Узбекистан Олегу Рябчуку, моїм друзям та Зафару Хашимову за їх участь і за їх фінансову підтримку у здійсненні цього проекту. Також вдячний за підтримку Міністерства закордонних справ, тут присутній директор 4-го територіального управління департаменту Олександр, посол Олександр Нечитайло, який також підтримав цю ідею на самому початку, оскільки ми з ним про це говорили. Я впевнений, що ви відкриєте для себе Узбекистан і порівняєте його з Узбекистаном нинішнім. А для того, щоб порівняти з нинішнім, я пропоную після перегляду цих робіт, які представлені в цьому залі, зайти праворуч, і там роботи визначних українських митців Матвія Вайсберга, Олексія Аполлонова і Олени Придувалової. Мені пощастило умовити їх відвідати Узбекистан влітку минулого року. Вони приїхали на пленер і зробили серію робіт про Узбекистан їхнім поглядом. Я думаю, що у вас буде цікаве порівняння, і ви відчуєте ту енергетику країни, яка відображена на цих художніх роботах, представлених вам на розгляд. Я бажаю вам всім хороших емоцій. Поділіться цими емоціями один з одним, наповніть себе. І в журналі «Антиквар», який тримають оту в руках, я бачу мого дуже хорошого друга Павла Кривоноса, я думаю, що ви маєте таку саму можливість отримати їх і заглибитись в історію цього проєкту і в історію мистецтва, яке створювалось 80 років тому. І останнє, примітно, що зараз розпочалась війна, і ми хотіли цей проєкт зробити в Узбекистані. Хотіли зробити його в Самарканді, але з початком війни це все обнулилось. І я щиро дякую вам, пані Ганна, пані Галино, за ваші неймовірні зусилля. Це величезна робота, яку ви провели для того, щоб зібрати всіх і поділитися цією красою. І, безумовно, вдячний дітям і онукам художників, чиї роботи представлені тут на стінах цього прекрасного музею. Дякую вам. Гарного перегляду.
Я хочу надати слово надзвичайному і повноважному послу Республіки Узбекистан в Україні пану Алішеру Курманову.
Я свидетель того, что сегодня много вещей происходит в Украине, несмотря ни на что. Я думаю, то, что мы сегодня проводим очень интересное культурное мероприятие, которое в очередной раз демонстрирует вот те традиционные узы дружбы, которые существуют между нами. Вот эта прекрасная выставка, которая обладает и хорошей исторической перспективой. Буквально недавно ездили украинские художники в Узбекистан. Я убежден, что это все будет продолжаться, расширяться. Я бы хотел особую благодарность выразить Николаю Петровичу Дорошенко за его профессионализм, за то, что он очень активно, очень успешно, очень хорошо продвинул этот проект. Действительно, большое спасибо Олегу Рыбчуку, Зафару Хашимову за то, что они в какой-то мере выступили в инструментарии. Журналу «Антиквар», который точно вынес мне мозги. И это тоже очень прекрасно. Без таких пассионарных людей мы, к сожалению, ничего не добьемся. Поэтому мое половина сердца сегодня в этой выставке, я убежден, что ваше тоже.
Я щаслива сьогодні бачити тут серед нас пана Зафара Хашимова. Ми провели декілька розмов онлайн, і сьогоднішня ваша поява тут – це таке просто диво. Насправді, я хочу запросити вас, співголова Узбецько-української ділової ради Зафар Хашимов.
Что бы я хотел сказать? Вообще, когда мне первую эту идею со мной поделился Николай Петрович, посол Украины в Узбекистане, и он сказал, что это, скажем, эта страница истории культуры совместной нашей была мне неизвестна, что были художники, которые во время Второй мировой войны были в Узбекистане и сделали столько прекрасных произведений. Когда я увидел эти картины и когда впервые пообщался с уважаемой Анной, меня эта история ошеломила. Я вот часто говорю, что узбекские и украинские народы, несмотря на то, что, допустим, мы далеко, может быть, там, географически друг от друга, нас разделяют там различные, может быть, культуры, религия, но тем не менее очень много схожестей. Вот я люблю Украину, я знаю много друзей у меня украинцев, и всегда я вижу, что мы душой очень похожие народы, мы рассчитываем на себя, мы предприимчивые, мы, несмотря на трудности, преодолеваем, мы не боимся трудностей, делаем все руками своими. То есть вот в этом не ждем ни от кого никаких-то подач или даров, да? Вот. И в этом смысле я считаю, что есть очень много схожего, и поэтому нас скрепляет история. И еще параллели были, конечно, вот как раз когда про этот журнал и про художников украинских в Самарканде рассказывали, я Реально подумать, что есть какие-то исторические параллели и с нынешней нашей историей, когда нас вот через эти трудности, трагедии и расстояния скрепляет общая какая-то культура, общие ценности, общее понимание добра и зла. И поэтому мы прям с удовольствием и готовностью приняли участие. И я очень горжусь тем, что Узбекско-украинский деловой совет имеет к этому хоть какое-то отношение. Спасибо за приглашение, спасибо, что пришли все здесь. Надеюсь, выставка и журнал вам понравится. Спасибо. Спасибо.
Ну, зараз я хочу запросити куратора виставкового і видавничого проєкту Галину Алавердову, яка, як вже в нас сьогодні є мем цієї презентації, винесла мозок. <laughs> Ну, але насправді це і є головна місія куратора.
Я хочу подякувати ще, тут немає однієї особи, які ми з вами разом виносили мозок, це пані Наталя Дорошенко. Бо все почалося з неї, всі перші розмови почалися з нею в месенджерах. І ми якось так дійшли до того, що ми це от зробили разом. І я хочу сказати, що не 20-го року почалось на самом ділі, а багато років тому, коли я стала членом родини Сиротенка Олександра і побачила за вашими спинами його надбання, побачила ці роботи, я зрозуміла, що це не могло бути однією людиною, це були багато людей. І завдяки цьому я пішла до цієї теми, і ми дійсно, пан Дорошенко спонукав нас, він підтримував нас, він зробив так, що ми горіли цим матеріалом і темою. І за останній рік ми вивчили. Ми, якщо б не було, якщо не було б роботи наукової, то всі роботи, яких тут 125 приблизно, мали б одну назву – Самарканд. Були б тут 125 самаркандів, але ми знайшли пам'ятки, ми вивчили архітектуру <coughs> Самарканду, щоб дати імена, повернути імена тим шедеврам архітектури Самарканду, які трапилися, з'явилися в цих роботах. І я хочу подякувати, тут вони скромно так всі кудись поділися, дітки наших художників, їм від 75 до 85 років, вони тут дещо прячуться, скромні, вони надали роботи. І тут ліворуч від мене серія робіт Василя Мироненка, він харків'янин, дочка надіслала в перші дні роботи новою поштою. Ці роботи. Я працювала Безпосередньо з творами, також із творами харків'янина Леоніда Чернова, дочка і зять якого тут присутні, вони надали. І це дало такий поштовх, ентузіазм, натхнення працювати. Я дуже зацікавилася цією роботою, мені сподобалось працювати з цими малюнками, ескізами, етюдами. Ми залучили всіх, кого могли. Художників було 30, десь 40 людей в Самарканді, саме з інститутів Харківського і Київського, але ми знайшли 15. Це вже немало. І ця виставка – це перший крок. Потім ми будемо, я думаю, дамо такий поштовх всім, хто пошукає в своїх колекціях, музейних зібраннях, десь ще роботи, тому що наші художники працювали не лише в Самарканді, а ще в Ташкенті, в Уфі, в багатьох містах Сибиру російського. І це такий пласт, який мало кому відомий сьогодні. Я сподіваюся, що це початок. Всіх вітаю і дякую дітям, онукам, які співпрацювали зі мною, колегам з Національного художнього музею, які відкликнулися, нам зробили свої дослідження і статті. Запрошую на виставку всіх. Дякую всім.
Насправді ми могли б перетворити цей захід на таку велику читацьку конференцію або творчу зустріч. Мені особисто дуже хотілося б, щоб кожен, хто причетний до цього числа, мав можливість виступити. Але ми нашу офіційну частину завершимо. Хочу я її завершити це теж словами вдячності. Перш за все, вдячності моїм співробітникам редакції журналу «Антиквар», Тамара Васильєва, науковий літературний редактор, Марк Максимчук, наш дизайнер, який зараз на роботі працює над іншим проєктом, Тетяна Рябакінь, коректорка цього видання. Тому що можна зібрати багато цікавих речей, можна розповісти, але упорядкувати і зробити з цього справді гідний культурний продукт, це і є наша робота. І це великий труд, який Дає такий блискучий, як нам здається, результат. А подвійний результат, результат в квадраті — це те, що це видання вийшло є узбецькою мовою. І ми сподіваємось, що попереду в нас презентація в Ташкенті, і ми зустрінемось з нашою перекладачкою Мавлюдою, яку нам порекомендував пан Микола Дорошенко. Це була дуже цікава, несподівана і плідна, сподіваюсь, плідна і довершена співпраця.
Спасибо.
Ще раз дякую всім. Дякую.
Дякую.